Навіщо зникати, якщо не винен? Невпинна робота НАБУ вивела бюро на слід злочинної організації у Верховній Раді. Під час обшуків з'ясували, депутати роздавали гроші до 15 тисяч доларів за потрібні голоси. Підозри вже отримали Євген Пивоваров, нардеп, Юрій Кісєль, нардеп, в офісі якого, за даними журналістів, працювали чорна каса, Ігор Негулєвський, нардеп від Миколаївщини. Секретаря фракції «Слуга народу» Тараса Мельничука допитують. А от Юрій Корявченков вчасно перед самими обшуками встиг виїхати з країни. Корявченков, більш відомий як Юзік, вже досить давно в політиці. Неважко здогадатися, що початок його політичної кар'єри збігається із зміною статусу близького друга з лідера однієї з найуспішніших продакшн-студій на гаранта країни. Саме 2019 рік став переломним моментом для Корявченкова. Очільник передвиборчого штабу Володимира Зеленського, нардеп, а згодом заступник голови партії «Слуга народу» і член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, голова підкомітету з питань автомобільних доріг та дорожнього господарства. З першого разу і не зрозуміло, що робить та за що саме відповідає друг президента. Воно і не дивно, адже про справи Юзіка на теренах політичних баталій можна було почути у ЗМІ лише під призмою його колишньої діяльності. Хоча, перебуваючи на держпосадах, це, як мінімум, дивно, ніж комічно. То він роздає квитки нардепам на шоу вечірнього кварталу під час пленарних засідань, хоч не під час війни, то вказує поліцейським Кривого Рогу, що треба робити, прикриваючись намірами навести порядки у місті, то блокує проїзд бригадам ДСНС до місця пожежі в коледжі в Одесі у 2019 році. Досить швидко Юзік стає тим, кого грав і висміював за часи кар'єри коміка. Та роки минають, а новини про Корявченкова не більше. Його діяльність, як і посади, майже нікому не відомі. Незалежно від напрямку, він усюди є заступником, і хай би, напевно, так і залишалося. Велика людина стала непомітною на фоні акул політики. Та вже після повномасштабного вторгнення, а саме в червні 2022 року, коли вся країна активно збирала донати та протистояла ворогу, Корявченков разом з дружиною Тетяною отримують право на користування квартирою в Іспанії. Все начебто зрозуміло, і питання тут будуть суто риторичні, окрім двох. Як на це відреагував президент та чи запитував Юзік в нього дозволу на таке придбання? Вже в наступному році дружина Юрія купує автівку Land Cruiser за 3 мільйони 427 тисяч 987 гривень. При цьому нардеп, судячи з декларації, не має власного авто. Схоже, що користується машиною дружини.
І якщо ця інформація досі не викликає запитань про доцільність перебування екс-актора на держпосадах, то, можливо, нещодавне зникнення Юзіка після обшуків НАБУ наштовхне на такі роздуми. Виїзд нардепа з країни підтверджують джерела у правоохоронних органах, а також колеги Юрія по фракції. І якщо він дійсно перетнув кордон, то його подальше місце перебування не викликає сумнівів. А от хто саме завчасно попередив Корявченкова про обшуки у Верховній Раді? Питання. І врешті-решт Юзіка серед підозрюваних немає, принаймні на теперішній час. І виїзд з країни може стати просто збігом або навіть інфовкидом. Адже ні НАБУ, ні прикордонники не дають інформації щодо цього епізоду. Та дивно те, що і сам народний обранець ніяк не коментує ситуацію. Він просто зник. Навіщо так робити, коли совість чиста? З іншого боку, суто теоретично, Юрій Корявченков міг виконувати роль своєрідного зв'язкового в організації, що викрило НАБУ, казати нардепам, за кого голосувати, чи передавати цю інформацію тим, хто наразі вже отримав підозри. Більш того, він міг робити це виключно зі світлих намірів. Слугам народу потрібні голоси в парламенті задля прийняття праведних законів, що зроблять нашу країну кращою. Антикорупційних, наприклад. Прецедент подібної діяльності, коли Юзік намагався навести порядок в Кривому Розі, вже існує. Та все ж це є порушенням закону, а саме статті 368 Кримінального кодексу України «Одержання неправомірної вигоди». Проте це всього лише припущення, і про офіційний хід слідства нам поступово розповідатимуть відповідні органи. Та в разі, якщо Юзік дійсно якось причетний до викритої схеми, цікаво було б дізнатися, хто ж попередив друга президента про майбутні обшуки НАБУ у Верховній Раді. Найближче оточення Володимира Зеленського, на превеликий жаль, дедалі більше його підводить.